Наша земля включила святого Іустина Поповича Челійського як святого Карпаторуського. У тот час приходив в Ужгород, в Мукачево, в Хуст, тот час, коли наш народ воспрянув і, получивши право на создання своєї країни, майбільше цінили, що закон дозволяв відновити церков свою, ведь уніатська церков функціонувала, а в Австро-Мадярщині они не давали голову підняти православным. І, як і тепер видиме, ідея зробити розкол у православных, скоріше то буде їхня ідея. Но тоді народ воспрянув, і вже в 30-х роках майже половина населення прийняло православіє. І якщо б не прийшли на нашу землю радянські визволителі, православіє на Подкарпатській Руси было бы преваліруючим. Но треба же было, коли якраз на пікові славы і духовного розвитія прийшли радянсько-українські танкы і забрали нашу землю, і вели до Совєтського Союза, а там было біда. Там быв державный атеїзм, церкви закрывали, 80 тисяч інтелігенції направили у радянські концлагеря. Боже, поможи нам, щоб мы оцінили подвиг Іустина Поповича Челійського по-настоящому. Ведь він залишив тілько много зерняток православія у душах наших людей. Най Бог дасть, щоб і мы ніколи не забували сього святого, а тепер і нині, і завтра окрему молитву можете молитися, наші люди, до сього святого, коли треба нам помочі дітям нашим у школі, у способности або здавати екзамены. Мы віриме, што святый Іустин Попович великый помічник дітям і студентам, но майбільше нам, православным, котрі нині в Україні об'явлені ворогами, а всі релігійні організації в Україні получили право, што їхнє духовенство їхнє має право отстрочку мати на мобілізацію в армію, а нашу церкву українську православну, найбільшу, де коло 15 тисяч духовенства, лишили права на то, щоб не брати їх в армію во время войны. І тепер маса священників молодых числяться ніби у розшукові.
І на рівні держави знову і знову повторно порушено рівноправ'я громадян по релігійним переконанням. Такий закон є. Представте собі, по сій статті мене судять, коли держава вся день у день рівноправ'я нарушає, вдруг знайшли мене, священника, ето я нарушаю їх рівноправ'я. В чому? Да ведь не є складу злочину, але не значить то, що не є складу злочину, не буде суда і не буде вирока. Це український суд, а в ньому і правосуддя й не ночувало. Но ми добре знаємо, взирая на подвиг святого Іустина Поповича, котрий казав, періодично церква завжди терпить гонення, но після гонень приходить тих, котрих гонили за віру, приходить для них слава і небесна нагорода. Ну а гонителям, даже якщо гонителі числяться у православних, десь там слідчі, прокурори, судді, но вони, якщо закручені у машину терора проти церкви, ні вони, ні діти їх благословення мати не будуть. А вони самі, звісно, і Царства Божого не увидять. А що ми робимо? Ми кажемо: святитель, святий Іустине Чилійський, сербський, моли Бога за нас, дай нам силу, щоб ми не обіжалися ні на кого. Так як той час сербські святі поднимали рівень духовний наших людей, і що ви тоді, серби православні, засіяли, нині навіть сама велика жорстка машина державна не може вибити із сердець чисту, святу православну віру, бо лиш такою вірою обладає, маю повну смілость, невзирая на те, що нас переслідують і обзивають, невзирая на те, що знаємо, що у наших спецслужбах так називаємо провокацію злочину робили, тобто придумували нам, людям, нашим священникам, злочин, якого вони не творили. Комбінатори ліпили, а потім виділи, що не є одної статті, пустили на другу. Що з ними робити? Ніч. А славити Господа: Боже, що Ти сподобив нас за віру Христову потерпіти гонення, потерпіти униження, оскорблення. Причому не від людей з Африки, а від наших местних людей, котрі не нашої віри, но котрі ненавидять православ'я, а значить, далекі вони і від Бога. І ти, Божа Мати, ми сьогодні завершили акафист і параклис тобі, Божа Мати, Благослови наших людей бути вірними православними, милими, добрими, непам'ятозлобними. І хоча маємо право акцентувати, що происходить, які правопорушення проти нас совершаються, но ми то кажемо без обіди, без злості. Ми знаємо, несумнінно, кожний чоловік, котрий потерпів за віру Христову, буде мати і тут на землі много радості духовної, а в вічності. Ну а в вічності сама велика нагорода, нагорода Царство Божоє. Амінь.